Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Нарешті стають зрозумілими причини несподіваного стрибка втрати Зе Ес У на межі квітня і травня минулого року дві тисячі двадцять другого. Пише політолог Володимир Мартинюк далі мовою оригіналу. Стають зрозумілими причини здачі Сєвєродонецька і Лисичанська, причини появи у прифронтових штабах фельдмаршала Безуглої у більшовицькій шкірянці, причини кидання у невиправдані жуковські атаки недонавченої і недоозброєної тероборони і загонів іноземних добровольців. Невже хлопчики із ОПУ Єрмака вирішили погратися собі у воєначальників і фельдмаршалів? Ну, щоб отримати, ну дуже потрібну йому перемогу до дев'ятого травня. Генерал Муженко у інтерв'ю каже, що Залужний в квітні сказав йому, що пряма вказівка Зеленського, щоб Муженко покинув командний пункт. Просто уявіть рівень цієї ницості. Навіть під час вторгнення, коли ціна знищення країни, коли всіх нас ворог міг повбивати, офіс президента виганяє від прийняття рішень чи не єдиного генерала в країні, який мав безцінний досвід керування армійською групою дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому років в умовах швидкоплинних бойових дій з маневруванням величезної маси військ на сотнях кілометрів. Досвід, який відрізняється від всього того, що отримали інші наші офіцери і генерали, в тому числі за всієї поваги генерал Залужний, які здобували командний досвід вже в бойових діях позиційної війни дві тисячі п'ятнадцятого-двадцять другого років. Муженко ще у дві тисячі сімнадцятому провів стратегічну командно-штабну гру з моделюванням всього того, що потім орки зробили в дві тисячі двадцять другому. Він вже тоді відпрацьовував наші дії у відповідь, і ще тоді, я пам'ятаю, Зе Ес У відпрацьовували швидкі перекидання бригад на сотні кілометрів між напрямками ворожих ударів. Це безцінний досвід для стратегічного командування, і такого офіцера Зеленський наказує викинути з командного пункту. Людські жертви та пофіг. Просто ганьба і позорище. Володимир Мартинюк підкреслює, ми не зможемо звільнити Україну іншим чином, аніж наступом. До теперішня військова наука і примкнула до неї Арістотелева логіка твердить, що захоплення, визволення території може бути підтверджене лише заходом на цю територію піхоти. Але ми сьогодні не можемо наступати так, як нам би цього хотілося, тому що наша українська піхота сьогодні цього не може зробити. Чому наша піхота і досі не може зайти туди, куди нам надзвичайно потрібно? На жаль, лише тому, що вона озброєна лише стрілецькою зброєю на сьогодні автоматами А К М, тобто організована за пруськими канонами вісімнадцятого століття нашої ери. На жаль, статистика війни в двадцять першому столітті каже, що сьогодні сімдесят п'ять відсотків вбитих і поранених – це враження артилерією та її осколками. Стрілецькою зброєю вражається лише п'ять відсотків. Тому виникає питання, що ж тоді зараз може наша піхота зі своїми акмами? Вбити п'ять відсотків ворогів, прийняти смертний рукопашний бій з дев'яносто п'ятьма Тих, які зосталися. Погодьтеся, виходом з цього є лише кардинальна зміна військової тактики та озброєння на рівні піхоти. Не треба придумувати нічого нового, просто потрібно перейти на військові стандарти НАТО. Воно ж мережево-центрична тактика війни і воно ж стиль Майдану. Сьогодні, аби вбити сімдесят п'ять відсотків ворога, нашій піхоті потрібна артилерія чи щось до неї подібне. Решту п'ять-десять відсотків можна зробити автоматами, ну а всі інші повинні втекти або здадуться. На жаль, росіяни це вже зрозуміли і властиво на отих відсотках вбивчої сили, яких зараз не вистачає нашій піхоті, вони зараз і тримаються. Ми не можемо наступати, тому що наша піхота, хоча й може і вміє оборонятися, але вона не може ефективно наступати з причин, частково викладених мною вище. Наша піхота не може здійснювати свою основну функцію – фіксувати завершальну стадію бойових дій, факт перемоги на конкретній позиції чи території. Тобто вона не може бути фактором перемоги, котру ця піхота призначена підтверджувати і перетворювати з напевної можливості в сувору реальність. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!